Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас у майстерню щастя Київ, Україна. Сьогодні я запросила до участі в прогнозі таку от колоду. Це Pixie's Lenormand, це французький оракул, мається на увазі, за авторством Едмонда Зібровські. Цікава така колода мається на увазі щодо Ленорманд. Дивимося, що на дні колоди. Така чарівна картка, це риби. Це кохання мається на увазі. Так, тобто зараз розмова буде йти або про кохання, або про гроші, тому що це риби щодо того, розумієте, тут їх саме три. Так, саме три і король бубни за ромським оракулом. Тобто, як у таро, вибачте, король пентаклів. Ну, дівчата, це до вас чи про вашого короля, чи він буде, чи він поруч з вами знаходиться. Якщо ви чоловіки, так само це про вас просто, розумієте? Тобто ви закохані, чого ви там брикаєтеся наліво-направо? Ну, тому що деякі брикаються, тому що деякі закохані, але їм лячно. Лячно признатися саме собі у тому. Закохання можуть бути і у працю, і у життя, але тут все ж таки про дівчат більше йде мова. А ще саме чоловіки, я відчуваю, бачу це по карті, мається на увазі, вони ну, залякані не тим коханням, а тим, що те кохання може бути, ну, якось там відштовхнуте. Так. А ви розпочніть з дружби. Така вам порада, розумієте, коли партнери взагалі, майбутні навіть партнери, це не тільки закохані, а ще й друзі, то це саме найдобріше, що може бути з езотериці. Тому що партнер – це і кохана людина, і друг, самий найкращий друг, він і партнер. І все те з коханням і з дружбою. Це от через те починається, ну, починається, вибачте, товариське спілкування, потім дружнє, а потім воно переходить у якесь кохання. Це взагалі найкращий шлях. Тому і ви так почніть. Якщо ви, ну, боїтеся, ну, якось так сразу набирати ті обороти, ну, по-перше, ну, дарма ви так, да, тому що, ну, дівчата, якщо, ну, дівчина якась, до котрої ви плекаєте такі надії, вона сама в вас закохана. Ну, то якось там розберіться вже, домовтесь про ту зустріч, що ви такі, як то кажуть, ну, якщо хочете, залякані. Дівчата, вас також закохані, але ви більш сміливіші, тому таким чином ви продовжуєте діяти. Ну, така вже жіноча інколи доля, розумієте, зараз ми живемо не за стандартних часів. От, тому нав'язливими бути тут вам ніхто не пропонує, але якщо хочеться там якусь проявити, якщо хочете ініціативу, то беріть і проявляйте. От, ну, будуть ті хлопці, котрі те не оцінять, самі себе обкрадать, а вам, ну, ви будете мати досвід якийсь, знову ж таки, нічого страшного з вами там, дівчата, не відбудеться.
Гарна картка щодо предіагностики мається на увазі. І я добираю ще дві, тому що Ленорман, я відразу їх доберу і витягну одну за одною, тому що Ленорман дивиться, все ж таки більше розкривається саме у двох, а краще у трьох картках. Тобто я візьму ще дві. Дякую. Перша. Угу. І друга. Ну, кохання, і ми розмовляли, вийшли тучі, хмари мається на увазі, і гора. Ну, розумієте, обидві картки трифові, розумієте, це начебто жезла. Ну, буде відновлюватись той стан, котрим хмурим наразі вам вважається. Тобто, або якась сварка була, так, якщо ви там закохані мене дивляться, або втрачена праця, там, ну, мається на увазі, тому що риба це ще про гроші, або взагалі не вистачає просто на щось грошей, якийсь тягар такий, і, можливо, через те якісь сварки у домі або у відносинах відбуваються. От, то те все буде минать, мається на увазі після того прогнозу. Ну, тому що, розумієте, ну, не книга ж читає людину, а людина книгу, от про що тут мова. І взагалі ті хмари, котрі ви собі бачите як хмари, і вам щось там невідомо, або хмуриться ваша кохана людина, або ви самі себе так від усього світу загородили тими хмарами, не хочете, щоб вас там ніхто бачив, ніхто не чув. Ну, тоді вам кажеться, що все однак вас бачать, розумієте, і все однак вас чують, і хочуть з вами спілкування, мається на увазі. Так, і ви вважаєтесь насамперед такою людиною, байдуже чоловік мене зараз слухає, або дівчина, ну, до котрої, ну, льнуться люди. Ну, якщо не люди, то одна так точно мається на увазі, так. Тому що ви, ну, така особа, ну, як вам сказати, ну, по-перше, не така, як інші, так, а в доброму сенсі, а по-друге, ну, така, котра, ну, якусь стабільність у себе несе, розумієте? Тобто, ну, на це дуже-дуже великий попит є наразі, розумієте? Тобто на те, щоб хтось був поруч надійний. І саме про те тут скеля, розумієте, чи гора мається на увазі, вісімка, вісімка жезлів, якщо тут вісімка хресту. По-перше, це за ромським оракулом розмови, розумієте? У вас, ну, щось важке таке, ну, на серці або на думках, вам важко розмовляти з людьми. Ну, якщо ви будете так і надалі в ту мовчанку грати, вона вас буде, як зибучі піски, у себе заглинати. Так, тому що якщо ви довго дивитеся, якщо хочете в провалля, то провалля починає дивитись на вас. От, ну, то такий закон, якщо хочете, Всесвіту, розумієте, подібне приваблює подібне до себе.
От, і взагалі світ навколо нас – це велике дзеркало, розумієте? Що ви в нього показуєте, те він вам і показує у відповідь. Якщо поруч всі не ті, вибачте, то може треба ж пошукати щось у собі, щось з вами може не так, розумієте? Не в тому мається на увазі справа, що ви якась не така, або він якийсь не такий, або світ взагалі, і взагалі всі вони якісь не такі. А справа в тому, що, розумієте, як у східній філософії мається на увазі, є такий приклад взагалі, філософська думка щодо погляду на ті гори, на ту скелю. Ну, тут вдень, якщо хочете, так. Тому, ну, якщо дивитися на ту скелю з сторони цього, скажіть, півдня, то там бачно, куди йти, і там зовсім не страшно. А якщо на ту ж саму скелю дивитися зі сторони півночі, то там завжди темно, тому що там тінь, і там нічого не бачно. Але ж обирає той, хто дивиться, розумієте? Краса ж вона в очах того, хто дивиться, а не в тому, що хто там показує. Тому, будь ласка, ви ті хмари навколо себе. Тому що кохання, ви розумієте, ну на дні колоди лежить кохання, і гроші так само. Тобто ви можете знайти ту працю, треба просто облегшити свої думки, розумієте, облегшити своє ставлення, не вимагати від себе нічого, не ставити якісь там надмірні собі навантаження. Треба вміти відпочивати від тої мозгокрутки у себе у голові, від праці, котрою ви занурилися, можливо, тому що жезлова масть, вона хрестова мається на увазі за ромським оракулом, вона вказує саме на працю, це і про гроші так само. Але добра ознака, що як вже я умовилася жезла у таро – це єдина масть, котра відновлюється. Це можливо все відновити, але без вашої участі воно само по собі отаким чином, ну, не станеться. Але, ну, з коханням, розумієте, через кохання, то велика сила селена, те кохання. Розумієте, вона не тільки розрушає людину, вона созідає, вона щось будує. Але, ну, якщо там кохання було не у тих руках, то, звісно, можна що хочеш з ним наробити. От, тому, будь ласка, треба, ну, якось повірити, знову ж таки, у те, що у вас може бути все добре. Ну, давайте я, знаєте, яким чином поступлю. Я ще доберу три карти зразу. Подивилась на дно колоди, буду брати цю карту. І ще дві карти доберу, як пораду. Які ви вперті, більшість. Будуть якісь ще питання? Третя карта. Ну, будь ласочка, розумієте, геть інша розмова, ведмідь.
Це, ну, мається на увазі тотемна, да, тотемна ознака, знову ж таки, хресту десятка, оновлення того стану, у котрому ви наразі. Серце, треба пояснювати щось. Риби були кохання, тепер серце. І вершник, перша карта, і дев'ятка чірви, да, за ромським оракулом, а там, цей, скажіть, валет за чірви, тобто як паж келихів. Ну, а тут Гермес собственною персоною, це перший старший аркан у Таро мається на увазі. Це той, хто може бути у минулому, у теперішньому, у майбутньому, вибачте, будь ласка, одночасно. Ну, лише у нього є така змога за міфологією грецькою мається на увазі. Ви бачите, що він своїм жезлом розрубав ті хмари. Бачите? Ну, це вершник, а це той, хто поспішає, якщо хочете, назустріч. Він їде на білій конячці, да? Тобто це колір можливостей, за ним те серце, тобто він везе у ваше життя кохання, вам самому або самої треба пойти на ту зустріч, назначити один одному. Ви, от той, хто мене наразі дивиться, ну запропонуйте ту зустріч, будь ласка. Байдуже, дівчина ви або чоловік. Ну що таке? Я не розумію. Давайте вже якось ворушіться там. Тому що дев'ятка келихів, якщо хочете, якщо знову ж таки з таро порівнювати, це мається на увазі, коли ваші мрії здійснюються. От ви бажали зустріти таку людину або знайти таку роботу. Ну так все, ось вона поруч, давайте, сідайте на того коня і егегей. Так, серце, що тут серце? Ну, мається на увазі... Тобто дев'ятка за ромським оракулом – це емоції, так, а валет – це, ну, валет, це паж. Паж – це той, що новичок мається на увазі. Паж – це той, що має розум новичка. Тобто в нього око не замилене, він взагалі не заангажований нічим. У вас там дуже-дуже багато якогось тягаря мається на увазі і на думках, і на серці, і на душі, і ведмідь. Ведмідь – це тотемний знак, звісно же. Але добре, що це він тут розгорнутий у минуле, розумієте? Так, взагалі добра картка, дуже я її люблю, вона дуже сильна. Ну, вона чиста від негативу, весь ваш простір мається на увазі. Ну, він тут вказується вам на те, що все те, що з вами було недобре, вже було і загуло. Не буде повторів. Ну, дуже часто в мене якось так зараз йдуть прогнози, що дуже багато зациклених людей на тому, що ні, буде так само, як було. От. Або навпаки, хочуть до свого життя щось затащити те, що в них вже не працює, розумієте? Щось нове у вас у відносинах, у праці. Не треба тягнути те, що доставляло вам якийсь біль. Ну, то вам було тяжко і важко, розумієте? Ви там сльози, може, лили, то якась така нагрузка шалена була на вас за тою горою, знову ж таки, і хмарами, але тут все добре, все ж знову ж таки вирівнюється. Ви побачите, які Гарні і світлі картки. Тож, я не буду затягувати, тому що я намагаюся зробити не дуже великі прогнози, щоб вам було зручно, щоб там як за якоюсь там філіжаночкою кави, чи десь там, не знаю, на бігу у метро, да, буває і таке, щоб вам було якось зручно отримати ту порцію, ну, якогось оптимізму, тому що саме цим я займаюся. Це, як знаєте, там, не знаю, програмування вас на успіх. Ну, таким чином я бачу свою працю, мається на увазі, тому що це можливо, тому що я сама так живу, я так само стикаюся з якимись, ну, траблами, вибачте, проблемами кожен день у своєму житті, тому що я така ж людина, звичайна, як і ви. Але не те, щоб я бігала і картки брала, але я звикла так мислити, розумієте? Я без карток так мислю. Я хочу бачити добре, я його бачу, от і все. І це кажеться не через те, що я там добра людина. Ні, я добра людина, добра взагалі-то, але не добренька. Отак, от так. Тому що дуже велика різниця. Це мене навчив мій вельмишановний кум. Вова, ти мене не дивишся, але привіт тобі і респект. Респект. От, тож, і я вам тут хочу сказати, розумієте, ну просто дати таку пораду. Не будьте ворогами самі собі. До вас на зустріч, вам, ну, тобто у вас попереду щастя, щастя, розумієте, у коханні і у праці. І те і інше буде дуже добре, ну, відбуватися, відображатися у вашому житті. Розумієте, саме жезлові карти вказують на те, що саме пора прийшла, тому що то про літо мається на увазі, ну хрест мається на увазі, то жезла і то й про літо. І те, що кохання там все ж таки риби ті і гроші, розумієте, багато хто з вас може зустріти своє кохання або на праці, от, або під час пошуку тої праці, або вже там хтось десь є на прикметі, або взагалі ви, може, будете з часом працювати в одному напрямку, розумієте? Тобто там така добра людина вас попереду чекає, що вам з нею буде дуже добре і в роботі, і у побуті. Будь ласка, скористайтесь тим шансом, тому що я розумію, коли в мене часто так випадають такі схожі дуже теми, це означає, що час спливає. Для тих, хто дивиться, тому що от хто дивиться на постійній основі, мається на увазі, ви зрозумієте, ну більше там останніх трьох прогнозів там дивилися. От, і там та тема повторюється кожен раз, що давайте вже щось робіть, там вас попереду чекає, чекає. От, і ви все вагаєтеся, то я вам скажу, що це ще, ну, тиждень протримається і все. Ну, або та людина, ну, вже просто піде своїм шляхом і все, то від вас не залежить, мається на увазі. І ви потім просто, ну не знаю, не хочу, я там не буду фантазувати, я такі карти не брала, я сама від себе тут нічого не кажу. Просто кажу, що можете жалкувати, тому що така інформація у попередніх прогнозах теж лунала.
От, або, ну, не знаю, там хтось її, ту людину на себе відволече, тому що там людина дуже жизнерадісна, я бачу там по картках, байдуже чоловік або жінка. Тобто вони такі жваві, вони компанійські, вони дуже яскраві, там, розумієте, байдуже за зовнішність, то, там, розум, то все там купі якось. Але вони помітні поміж інших людей. І за такими людьми черги вистраюються. За вами так само. Тому я вам кажу, що ви самі себе там заринаєте у ті тучі, не треба того робити. Будь ласка, ви випригуйте вже з туди. Дивіться, будь ласка, на південний бік гори, там, де все бачно, там, де можна проїхати тою класною конячкою, на котрій сидить сам Гермес, у нього у руках жезл, на жезлі дві змії мається на увазі, а це зцілення, розумієте, і мудрість теж так само. От, тож, і це дуже добрий помічник, він теж так само очищує, якщо хочете, ваш простір від усякої дурні, котра вже у вашому житті відбулася. Вона вже повторюватись, знову ж таки, підкреслює, не буде. Тому, будь ласка, повірте у себе і у своє щастя. Ви того варті просто в будь-якому віці, будь-якому стані, в якому ви зараз себе б там не знайшли, дайте собі того чарівного копняка, підіймайтесь вже, будь ласочка, беріть там той гаджет якийсь чи щось, чи самі кудись виходьте, йдіть на зустріч своїй людині. Ну, якщо її немає, то просто виходьте з дому, ви її зустрінете, розумієте? У соцмережах, до речі, так само можна дивитися, тому що Cloud – це ще й наразі як мережа, інтернет-мережа. Так. Але не заходьте туди за якимись дурними посиланнями чи додатками, лише те, що перевірено, мається на увазі. От, таким от чином. Такі були поради. Сподіваюся, що вони були доречні щодо вашого стану. Тож, живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех. Па-па-па-па.